Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Офіцер сто восьмої бригади тероборони Віталій з позивним «Купол» стоїть на захисті країни майже десять років. У дві тисячі чотирнадцятому він потрапив у першу хвилю мобілізації, воював на Донецькому напрямку. За чотири роки повернувся до цивільного життя, займався національно-патріотичним вихованням дітей та проводив тренінги з безпеки.
Ми розуміли, що буде війна, я був не один, мене купа однодумців було. І ми, да, ми розуміли, що до чого йде. Ми займались, проводили там всілякі вишколи, тренінги для людей безплатні, вкладали свої гроші.
У перший же день повномасштабної війни Віталій долучився до сил тероборони. Зараз разом з побратимами працює на Запорізькому напрямку. На цьому відтинку фронту Купол дістав поранення. Машина підірвалась на ворожій протитанковій міні.
Мені дісталося більше, тому що якраз моєю стороною наїхало.
Після поранення Купол рік лікувався та проходив реабілітацію. Вчився заново ходити на протезі та відновлював ще й травмовану ліву ногу. Зізнається, до штучної кінцівки доводилося звикати та багато тренуватися.
Я просто, ну, якось так, я на початку вирішив для себе, що ну, а що мені? Ну, або, ну, ну, сісти поплакати там і все, сказати, життя закінчене. Ну, я вирішив просто для себе, що ні, я буду якось там. Що зможу, те роблю, а там будь-як буде. Ну, я старався, старався, просто і воно все вийшло.
Нині Купол знову в строю. Після відновлення змінив військову професію, але його досвід так само важливий для фронту.
Мені, якби, скажімо так, важко бігати, важко там змінювати стрілецьке положення. Тобто там коліно встати, лягти, там, ну, це дуже важко. Там, навіть. <laughs> Ну, це ж не кінець, ми можемо бути чимось іншим корисним.
Віталій впевнений, перемога України виборюється не лише в окопах та бліндажах, адже у війську повно професій, без яких армія не обійдеться. Головне – знайти своє місце.
Може сидіти там, я не знаю, папери друкувати, ну, це теж потрібно. Якщо десь не буде забезпечення, теж армія там багато не навоює. А якщо армія не буде там, ну, забезпечена, наприклад, там, ну, їсти варити, да, там, ну, теж хтось має бути.
Найважливіше – мати мотивацію, каже Купол, і називає свої причини залишатися у війську.
У мене сім'я в тилу, у мене купа друзів загинуло. Росія – це кацапи, ну, якби наш одвічний ворог. От почитайте історію реально, скільки в нас війн було. Ну, яка тут мотивація?
Після перемоги Віталій планує повернутися до цивільного життя та відкрити власну справу. Втім, навіть у майбутньому, зазначає Купол, кожен українець має бути готовий стати на захист своєї держави. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.